Декілька сімей з нашої церкви, церкви істини, яка знаходиться на вулиці Дружби, погодились придбати ось цей автомобіль для наших військових, які зараз несуть службу в Донецькій області. Це люди, з якими я познайомився по телефону, мені дали координати, де вони знаходяться, і бажання було допомогти, особливо нашим хустянам. От. Цей автомобіль придбали в Німеччині, допоміг і е, один із родичів наших, Прокопчук Яків, багато допоміг в придбанні цього автомобіля, плюс декілька сімей з нашої церкви, і ми хочемо цей автомобіль відправити е, туди, в зону АТО. Розумію, що війна – це горе для всіх. Розумію, що на війні діють дві сили. Одна сила – та, що забирає життя, друга сила – та, яка охороняє життя. Ми цим авто, з цим автомобілем хочемо послужити для цієї другої сили, доброї сили, яка оберігає життя. Перший раз, коли я почув, що один боєць із Тячівського району загинув тільки з тої причини, що не змогли вивести з поля бою його, не було чим. Від того часу я думав про це. І зародилася ось така ідея – допомогти. Якщо тільки одна людина буде е, збережена, хоча б для однієї людини збережене життя, ця, цей автомобіль виконав свою місію. Це говорю про е, життя фізичне. Також ми відправляємо багато ще чого, і особливо це ось такий новий заповіт, так як я являюсь пастором церкви, від нашої церкви такий подарунок нашим бійцям новий заповіт, Євангеліє. Близько п'ятсот штук, багато з них віряни нашої церкви підписали і побажання написали. Чому? Тому що це є, це є збереження фізичного життя, а це є збереження духовного життя. Одна маленька історія, яка багато що говорить мені на протязі всього життя. Завдяки цій історії сьогодні я є перед вами, сьогодні я є живий, сьогодні я народився в цій сім'ї, де е, мій батько колись воював у Великій Вітчизняній війні. З сорок першого до сорок четвертого року пройшов війну, через поранення е, не, не дійшов до кінця війни. Цю Євангелію він носив е, у своїй гімнастерці ось тут, в внутрішньому, внутрішній кишені.
Біля нього розірвався, недалеко розірвався снаряд. Осколок снаряда пробив шинель, пробив кітель і пробив ось це Євангеліє майже до останньої сторінки. Через цю дирку зайшов і тут зупинився. Це зберегло йому життя. Але це зберігає життя не тільки фізичне, це зберігає життя і духовне. Тому е, я розумію, що і в армії, і де би, де би ми не знаходились, Слово Боже грає дуже велику роль. Воно зберігає духовну людину, воно зберігає душу людини, воно веде її до вічного життя. Тому ось з такою, з таким заохоченням, може, і для других людей, для других християн виступаємо і хочемо побажати благословіння, охорони там нашим воїнам, нашим знайомим, близьким, рідним. І благословіння хочемо побажати сім'ям, які благословили їх і відпустили з дому. Дякуємо за все те, що ми маємо можливість сьогодні служити один одному.